Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами, чия ж та ракета була. Дуже багато просили відзняти відео людей, тому роблю. Отже, чия ракета впала в Польщі? Давайте подивимось. Наша чи російців? Слухайте, ну я вам скажу, що російці планували. У них був план. От з приводу запуску цієї ракети, це був як план, щоб її туди випустити. А ракета була російська. Це не наша ракета. Карта правосуддя каже, що ми там ні при чому. Ось так. Вкладено було русньою дуже багато коштів, щоб випустити саме туди ракету, куди вона впала. Щоб ви розуміли. Ось так. Це не наша ракета. Це русні. Я вам скажу, що через деякий період, правда, вона все-таки вийде, ну, ми дізнаємося правду. Деякий період ця правда буде замовчуватися, тобто ми будемо тут як в підвішеному стані, але потім ми все дізнаємося. І я вам скажу, що наша дипломатія дориється до правди. Дипломатія дориється. І Зеленський. І я вам скажу, що за цю ракету Росія ще пошкодує, що так було. Тому що вони хотіли, знаєте, як спровокувати НАТО, щоб вони там, можливо, пішли нас захищати, а потім Рашка сказала, що ну, ми ж воюємо з НАТО. Ну, воно ж не так, знаєте, Україні, яку там хотіли за 2, за 3 дні завоювати, воювати з Україною, так? А тут, знати ж, не так буде печальненько казати, лити воду в вуха русні. Ну так. Але нічого не вийшло. Вони навіть зробили, вони навіть не подумали, що ось так може бути.
Момент другий. Не остання ракета полетіла в сторону Польщі. Ось так. Але за цей випадок спровокував те, що нам дали якісь інші засоби, ресурси іноземні, для того, щоб і у Рашці теж були прильоти. Ось так. Всім вам дуже дякую. Дякую вам за запитання, дякую вам за зворотній зв'язочок. Обов'язково підписуйтесь, будете мати сповіщення, що виходять нові відео на каналі. Пишіть запитання, робіть репости, лайкайте, без лайків не ходимо з каналу, так, не виходимо, обов'язково потрібен лайк. І всім дякую, тихого вам часу, до побачення.